Усім величезний привіт! Усім привіт у двадцять шостому році з Сінсею. Це Сінсею перший випуск в двадцять шостому. І я завітала подивитися, як тут справи. Можливо, вже є новиночки, те, що є знижки, я впевнена. Тут завжди знижки. Якби вже бачу джемпери об'ємної в'язки по хорошій пропозиції триста дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була сімсот гривень. Базовий ось такий, а, це кардиган класичний, я його рекомендувала, досить хороша модель, така в стилі а-ля Зара, з такими акцентними гудзичками золотистими з матового золота. Хоч це акрил, але якість досить непогана, і акрил і в Зарі, і в Резерват, наприклад, в інших мережах, чи в Waikiki буде коштувати набагато дорожче, а якість буде така ж сама. Ну, тут розпродажа повним ходом, бачу, додавалося багато позицій, додавалися новинки, ось там, де червоне все. Побачила класні блузи, чорні і червоні маки. Ось ці блузи сорочки, бачу, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, це сатинова тканина і це сто відсотків віскоза. Не буду знімати її, вона високо. А, покажу ось так, от непогано. Якби не зовсім сатинова, просто сто відсотків віскоза, такий трішки лиск є, якби сатиновий. Ось це червоне пальто я показувала в інших сінсеях, я поки що його не бачила, лише тут. А це а, торговий центр «Фабрік», місто Львів. Півтори тисячі гривень, непогане це пальто. А в таких червоних кольорах додавалися новинки, ось ця сорочка, ще бачу футболочка з червоним принтом, сто відсотків бавовна додавалася. Футболочка оверсайз, дивлюся в розмірі S, то видно, що вона досить вільненька, може підійти навіть на елічку. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, така комфортна ціна для натуральної футболочки. Видно, що вона досить акуратно виконана. Подивіться, навіть оця горловинка, наскільки акуратний цей патент у вирізі пришитий, строчки рівнесенькі. Тішить те, що в двадцять шостому році ціни не бачу, що піднялися. Поки що я зайшла на новинки, я бачу, що ні, якби така ціна, як була. Вже бренд тримає скільки років низькі ціни. Ці червоні бомбери з пальтової тканини теж в моїх фаворитах, в моїх новинках вже був.
А в вирізі комбінований трикотажем цупким, ну так як в бомберах, і понизу патент. Трикотаж цупкий застібається на кнопочки, пальтова тканина. Цей бомбер класний, теж дуже акуратно пошитий. Рівнесенькі строчки з підкладкою, бокові кишеньки. Нагадаю, ціну вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще є просто базові джемпери, але вони такі трішки навіть жіночні, бо мають понизу оборочку, рюшечку шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це теж в новинках, база, але така жіночна. Твід не виходить з моди, покази на неділях моди в Парижі, в Мілані. Представлено багато було твіду, твідових речей і навіть таких коротких різних спідниць. Ну, а натхнення мас-маркети якраз і черпають з модних показів, щоб речі були трендові, модні. Ось така твідова спідничка. Єдине, що тут оця блискуча ниточка. Ну, це така святкова версія. Зараз цих блискучих речей дуже багато. А спереді складки, ззаду вона прямесенька. Ну і зараз на ці речі знижка лише двадцять один відсоток, але тим не менше п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ще такі спіднички. Простесенька, в складочки така. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, сімдесят два відсотка знижки. сімдесят два відсотка знижки. Навіть слів, мені просто забракло слів, якби свої емоції виразити зараз у відео, щоб сказати щось, бо сто двадцять дев'ять гривень, ну ніяка кравчиня ви навіть тканини на сто двадцять дев'ять гривень не купите. Ви рахуйте теж, коли ви приходите в магазин, скільки би ви хотіли замовити спідничку, так, скільки би кравчиня взяла грошей за пошиття, за ваш індивідуальний дизайн, ну, вони беруть ще за викройки, якби, і ще плюс тканина, тобто так. Я от краєм ока побачила в стилі Зара. Зара любить ось такі жилетки, і вони не виходять з моди. Такі жилетки можна носити не тільки по одягу, а можна носити по голому тілі. Там неглибокий виріз, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, кремовий колір. Непогана, досить якісна тканина, якісне пошиття з підкладкою, напівприталений силует, є виточки і є кишені. На три-чотири гудзика, на чотири гудзика застібається. Можливо, ще я побачу спідницю або штани, низ. В костюмі було б взагалі досить непогано.
Могли би могли повісити десь і далі, напевне. А от подивіться, я ось так повернула голову і побачила, що в цьому стилі ще є жакет. Вже колекція весна, я думаю, ще, якщо не довезли, то довезуть штани або спіднички. Подивіться, який класний жакет. Можна, от сьогодні вже можна купити двієчку і тішити себе. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість досить непогана, такі рівненькі строчечки. А, є речі і якісні, є не зовсім якісні. Для цього природою ми наділені відчуттями, очима, а, тактильністю. Ми дивимося, річ якісна чи ні. Сподобався жакет, рада, що зайшла сьогодні в Сінсей, тому що непогані досить новиночки а, чекають. Так, базу ніхто не відміняв. Лонги, вони як в домашньому гардеробі для дому потрібні, так для повсякденного носіння. Ось такий лонг, дев'яносто п'ять бавовни, врубчик, приємний трикотаж, теж, теж непогана якість, досить непогане пошиття. І ціна двісті двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять дев'ять гривень. Сінсей, я люблю тебе всім серцем. <laughs> За просто так. Так, двісті двадцять дев'ять гривень, ще в рубчик, ось такий лонг, чорний, база. Ой, я ще щось там таке класне побачила. Подивіться, зараз я підійду, які блузи білі. Скільки класних базових а, речей в новиночках. Але спочатку покажу ось ці штани з щіпами в новинках шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі широкі штани палаццо, класика. Ну, не палаццо, такі прямі-прямі, але деколи кажуть палаццо на них. Так, я спішу до цієї блузи сорочки. Подивіться, яка вона класненька, з такими гудзичками металевими на манжеті. Лаконічна біла блуза і понизу оборочка. Але досить так все стримано, лаконічно, простенько, ніби одночасно. І одночасно вишукано. Це бавовна, натуральна блуза. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дивлюся в розмірі два ікс ель. Розмірна сітка досить широка в Сінсеї, можна собі вибрати як малесенький розмір, так і великий. А ще є просто біленькі лонги, теж бавовна, бавовна в рубчик трикотаж, такі, як я показувала, в смужку, і чорні, і ще є білесенькі.
Штани з блискітками двісті шістдесят дев'ять гривень, оксамит двісті тридцять дев'ять гривень, ось такі. На блискучі досить хороша знижка. Ось ці легінси триста дев'яносто дев'ять гривень з цупкого трикотажу. Подовжена жилетка з балонної тканини синтепону, і яка ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. В іншому сінсеї я показувала в торговому центрі Форум Львів, я показувала в кремовому кольорі таку жилетку, ще знижечки не було в минулому моєму відео, а ось тут приходжу в цей торговий центр, який я сказала на початку, як називається. Це Фабрік торговий центр, і тут вже оля-ля, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Розпродаж розпочався, кажуть, двісті шістдесят дев'ять гривень. І він не п'ятдесят відсотків, як бачили, що спідничка, то сімдесят один відсоток чи сімдесят два відсотки знижки. От п'ятдесят п'ять відсотків знижки, шістсот гривень, штани за двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий непоганий трикотаж, вони широкі донизу, можна їх під пуховичок взяти. двісті шістдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут штани взагалі ціна від ста двадцяти дев'яти гривень. Цікаво, які вони точно мусять бути, бо навіть більше знижки буває, чим вказано. Ось такі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це в новинках і без знижки, з лампасами, цупкий трикотаж і в складі бавовна. Рекомендую, досить непоганий. А вигляд у них такі модненькі, класні, якби такі напівспортивні штани. Зараз такий стиль модний досить, в тренді. двісті дев'ятнадцять гривень. В серії спорт, еластичний трикотаж. двісті двадцять дев'ять гривень, які хороші оці штани. Ціна була триста тридцять дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Друзі, хто любить Сінсей, прошу підтримати вподобаєчкою, тому що це дуже важливо для просування відео і щоб ви частіше могли бачити різні новиночки. двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень об'ємної в'язки. Ось цей кардиганчик зараз з акцентними гудзичками. То дуже попрошу поставити вподобаєчку, підтримати, підтримати коментарем. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в'язаний кардиган в пісочному кольорі. Ось ці рожеві симпатичні кардиганчики з квіткою. Застібаються на кнопочку.
Об'ємної в'язки. Так він мені подобався, цей кардиган, ну він мені і зараз подобається. І зараз прекрасна знижка триста сорок дев'ять гривень. Ну і завжди багато покупців на дрібничках в Сінсеї. Такі дрібнички завжди притягують увагу, цікаво. Ось такий мохнатий органайзер, косметичка, колаборація Hello Kitty. Досить містка, велика. Можна в подорож, багато чого напхати, триста дев'яносто дев'ять гривень, знижечки немає. Це Куромі, напевне. І зараз знижка, косметичка шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Різні є для волосся по п'ятдесят дев'ять гривень гумки. Колаборація Hello Kitty і друзі. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі ще є різні. У блакитних кольорах. Набір, тут і масажер, і щітки для волосся, гребінець. І такий це гребінець, не масажер. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Різні кісточки макіяжні. Ось такі. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Можна купити ось так і косметичечку, і такий набір кісточок. Набір косметичок. Тут в одній великій Куромі. А, колаборація. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень, тому що тут є цілий сет косметичок. Якби оця велика сумочка, і потім менша, і потім ще одна і прозора. Ще ось такі сети є. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, тут зовсім вже інший. Тут інший персонаж. Тапулічки двісті двадцять дев'ять гривень. Чорні двісті двадцять дев'ять гривень. В новинках без знижки. А насправді знижок завжди багато. В Сінсеї на рахунок тапочок можна собі знайти навіть дешевше. Ох, оці дуже класні, правда, вони триста сорок дев'ять гривень з велюрової тканини, з такими бамбонами, з сердечками, з такого велюру ворсистого. Ось тут вони м'якесенькі, в подарунок дуже гарно. Можна просити коханих на День закоханих, а, подарити, тому що вони якби відповідають стилізації цього дня. Є сердечки, ось такі тапулічки, прошиті. А оці модненькі стаді хутра вже сто тридцять дев'ять гривень. Ну просто ціна яка. Які вони стильні.
Роза і шкіра, великі свічки. Непоганий вибір. Ось така. Подивіться, яка красива свічка. Презентабельна така.
Типа отаке, отаке.
двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ці парфумовані роза і шкіра. двісті шістдесят дев'ять гривень. Друзі, ми були в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.